Олег, а може, давай сьогодні без цього обійдемось?
Знов ти за своє. Забула, з яких злиднів я вас з сином витягнув. Невже я так багато прошу? Ти ж знаєш, як сильно мене це збуджує.
Я від твоїх фантазій колись помру.
Не помреш, якщо будеш мене слухатися. Головне, не опирайся і будь розумницею.
Час.
Ви куди? Я вас ще не зареєструвала? Мені боляче.
Не смикайся.
Поліція, відпустіть жінку!
Ви увірвалися у приватну власність. Ви за це відповісте.
Ви затримані в момент замаху на вбивство.
Це просто сексуальна гра за згодою.
Це ви називаєте за згодою?
Стояти!